Ми продовжуємо з вами розбиратися з тим, як працює гастропсихологія, гастропсихолог, як у гастроентерологічній практиці сучасній з'явився цей новий напрямок гастропсихології, яким я займаюся вже багато років. І ми продовжимо говорити про закрепи, як з одного боку найпоширеніші розлади по вісі кишечник головний мозок, і ми з вами починали з клінічного випадку, з історії пацієнтки, як в неї з молоду з'явилися тяжкі хронічні закрепи. В другому відео ми розібралися з вами, як по-різному сприймається саме слово закреп пацієнтами і як треба розуміти все ж таки, що саме, які особливості того, що ви вважаєте закрепом, притаманні для вас, для того, щоб лікар міг надати вам більше порад. І далі ми поговоримо про а, дві помилки, а, пов'язані із а, тим, що люди намагаються робити, коли в них є закреп. Перше, це те, що вони одразу починають приймати послаблювальні препарати. Не звертаючися до лікарів, не намагаючись розібратися, а що є їх причиною. Особливо це небезпечно для молодих людей. Більше на це страждають жінки, вони швиденько біжуть до аптеки, беруть собі якийсь препарат, який йому там швиденько продає провізор. Не завжди це абсолютно небезпечні препарати, а це ще й препарати, як я кажу, на що ви приймаєте препарати, які підходять лише для бабусь. Тому що вони працюють таким чином, що організм починає до них звикати. Замість того, щоб робити щось, що вимушує організм звикати, але вирішує нібито цю скаргу, цю проблему, пов'язану із закрепом, може одночасним, може дво-трикратним, все ж таки звернутися до лікаря і розібратися. Іноді, може, для молодих не потрібні обстеження, але саме те, що от молоді жінки, вони починають приймати послаблювальні, є ще один аспект для молодих жінок, які приймають послаблювальні з метою знизити вагу, підтримувати прекрасну ідеальну форму. Ну, так, це вже м, таке порушення, чесно кажучи.
Все ж таки, будь-який медикамент є медикамент, і його призначення має бути суворо обґрунтованим, тому що для молодих людей, особливо для дітей, саме поради з корекції способу життя, харчування, належних фізичних навантажень, рухальної активності, достатнього випивання рідини, складу речовин харчових, тобто чим харчуватися так, якщо у вас є певні скарги на роботу органів травлення, особливо якщо пов'язані вони з закрепами. І повірте, їх немає однозначних, тому що кожна людина індивідуальна. Ми зараз знаходимося з вами вже абсолютно в такий момент переходу до персоніфікованої медицини, від доказової, де всім статистично рекомендовано отакий підхід, із переходом від того, що добре здається для усіх, на індивідуалізовані корекції, тому що вам буде краще додати таке, а вам краще робити щось інше. Ну і повертаючися до того, як люди починають необґрунтовано приймати послаблюючі, тут треба сказати, що окрім проблем органів травлення, що можуть викликати закрепи, а їх величезна кількість. Навіть ті, якщо зверху донизу, вони не завжди пов'язані лише із самим кишковиком. Якщо йти зі шлунку, то хронічні гастрити можуть бути пов'язані з закрепами, пептичні виразки із змінами секреції можуть бути пов'язані з закрепами, гастрити із зниженою продукцією кислоти або атрофічні гастрити дуже сильно пов'язані з закрепами. Далі є жовчний міхур і печінка. Якщо жовчний міхур не випорожняється належним чином, це є причиною закрепів у молодих особливо. Під шлунком розташована підшлункова залоза. Якщо вона не додає достатньої кількості ферментів належної якості, це стає також причиною часто недостатнього перетравлення і різних проблем зі стулом, але і закрепи можуть ставати їх наслідком. Далі є тонка кишка, де повинно відбуватися максимальне всмоктування речовин, на які розклалася їжа, поки вона йшла зверху через шлунок і дійшла до тонкої кишки. А далі після тонкої кишки є саме та товста кишка, яка, здається, відповідальна за закрепи, тому що саме з неї виводяться вже фекалії як продукт обробленої їжі, яку людина споживала.
А ще іншою, доходячи донизу, причиною закрепів можуть бути порушення саме аноректальної зони. Вони завжди супроводжуються достатньо неприємними такими тягосними скаргами, відчуттями, і коли треба звертатися до проктолога, і вони потребують належних аноректальних досліджень, які виконуються проктологами. На цьому ми завершуємо цю частину, пов'язану із деякими помилками у сприйнятті власних закрепів і використанні проносних препаратів самостійно, необґрунтовано, іноді не керовано і без нагляду лікаря. Якщо ви маєте закрепи і ви вже використовуєте проносні, коли ви приходите до лікаря, будь ласочка, розкажіть, назвіть усі комерційні назви препаратів, які ви споживаєте, або харчових добавок, які ви споживаєте для того, щоб покращити власне травлення, для того, щоб лікар, співставивши, отримавши цю інформацію, зміг зрозуміти, чим ви вже лікувалися, які можуть бути наслідки цьому і як далі вам допомагати. А я дякую вам за увагу, бажаю бути здоровими та щасливими. І далі ми будемо продовжувати серію відео навчальних записів про закрепи і про те, як працює сучасний гастроентеролог з точки зору гастропсихології, як працюю я як гастропсихолог. З вами була лікар, психотерапевт Olena Gubska.